Добрий день, шановні діти! Сьогодні 3 листопада, понеділок. До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 9, повітряні кульки, шматочки паперу, друковані зошити, ручки, кольорові олівці, а саме головне – ваш хороший настрій. Сідайте зручненько і починаємо наш урок. Розгорніть свої зошити на сторіночці 9, урок 75, розділ «Україна в науковому просторі». Сьогодні ми розглянемо таку тему «Будова атома. Магічні кульки». Але спочатку прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Під час подорожі Вінниччиною переді мною раптом відкрився космічний краєвид, величезна западина, на дно якої ведуть такі ж велетенські сходи. Як таке може бути? Адаптер пояснив, що я потрапив у Гніванський кар'єр, де видобувають граніт, зернистий будівельний матеріал. Зовні граніт схожий на безліч маленьких частинок, міцно стулених докупи, як атоми в речовині. Я згадав, усі речовини складаються з дрібних частинок, атомів або молекул. Цікаво, а яку будову має атом? І як уявити будову атома, коли його розміри надзвичайно малі? Дізнаймося більше про це в науковому просторі нашого уроку.
Добре, Центаврику, ми дізнаємося більше про будову атому в науковому просторі нашого уроку. Я пропоную переглянути відеофрагмент про будову атома і виконати завдання.
Підтвердженням правильності нашої гіпотези є сучасна теорія будови атома. Давні греки першими створили теорію про те, що всі речовини складаються з неподільних частинок матерії. Найменшу неподільну частинку вони називали атомос, а ми сьогодні – атом. Атоми надзвичайно малі, настільки, що їх можна побачити, лише розмістивши кілька їх сотень тисяч у ряд. Волосина людини – найтонший предмет, який можна побачити неозброєним оком. Однак товщина цієї волосини становить близько 300 тисяч атомів. Якби атоми були настільки великими, щоб їх можна було би побачити, товщина волосини дорівнювала б 16 кілометрам. Атоми порівнюють багато із чим. Наприклад, у точці в кінці речення, як кажуть, розміщується мільярд атомів. Проте самі атоми складаються з іще менших частинок. У центрі атома знаходиться ядро, а навколо ядра обертаються електрони. Електрони обертаються навколо ядра, наче планети навколо Сонця. Проте, на відміну від планет, які утримуються біля зірки завдяки гравітаційній взаємодії, ядро утримує електрони завдяки електричній взаємодії. Властивість частинок електрично взаємодіяти вчені назвали зарядом.
Так, а тепер повернімося до сторіночки нашого зошита і поглибимо знання, розглянувши рисунок і попрацювавши з інформацією.
Атом має складну будову. У центрі атома розташоване ядро, навколо нього рухаються частинки – електрони.
Розгляньмо рисунок праворуч. Для пояснення будови атома науковці створюють його модель, умовно позначаючи ядро й електрони кульками. В центрі атома розташоване ядро. Навколо атома рухаються електрони. Я пропоную переглянути наступний відеофрагмент «Дивовижний світ електронів» із вальсом Євгена Доги.
Сподобалися вам експерименти і про чарівну кульку, і про бурштин? Отже, ми щойно переглянули відеофрагмент про атоми. І всі експерименти пов'язані саме із будовою атомів, чому відбуваються такі фізичні процеси. І прочитаймо інформацію. Це цікаво.
Давньогрецький учений Фалес Мілецький помітив, що натертий хутром бурштин притягує до себе легкі тіла, наприклад, дрібні шматочки паперу або соломинки. У перекладі з грецької електрон – це бурштин. Чому науковці назвали частинку атома цим словом і як це пов'язано зі спостереженнями Фалеса Мілецького, ти дізнаєшся на наступних уроках.
А тепер, дітки, іще раз уважно перегляньте цю інформацію і підкресліть в тексті назву частинки, що входить до складу атома. Так, це електрон. У перекладі з грецької бурштин. Подивіться, будь ласка, ілюстрацію. І як бурштин – це шматочки, так, смоли, яка перетворилася на камінь через багато століть, притягують шматочки паперу. А ще у перекладі з грецької електрон бурштин входить до складу атому. Ядро, а навколо рухаються електрони. Про це ми поговоримо з вами на наступних уроках. А зараз я хочу, щоб ви обрали правильну відповідь, яку особливість бурштину помітив учений. А. Із бурштину можна виготовити гарні прикраси, чи Б. Натертий хутром бурштин притягує до себе легкі тіла. Так, це Б. Фалес Мілецький помітив, якщо натерти бурштин хутром, то він притягує до себе легкі тіла. Ну, ми вже говорили, що бурштин – це скам'яніла викопна смола хвойних дерев. І в досліді ми з вами це спостерігали. Перед вами бурштин. І якщо його натерти хутром, то він притягує до себе легкі тіла. Тут показано і пір'їнку, і шматочки паперу. І сьогодні ми з вами проведемо експеримент «Магічна кулька від Аї». Мета нашого досліду – дослідити явище притягування дрібних предметів. Для цього нам необхідні будуть одна невелика повітряна кулька, нитки, аркуш паперу в клітинку і ножиці. Приготуйте, будь ласка, всі ці предмети, натисніть на паузу.
А тепер познайомимося із ходом нашої роботи. Перше. Виріжте з аркуша в клітинку квадрат зі стороною 3 см. Розріжте отриманий квадрат по лініях на дрібні шматочки. Друге. Надуйте повітряну кульку. Третє. Потріть кульку об своє волосся. Полічіть уголос до 15 під час натирання. Як показано це у досліді. Ви нарізали шматочки паперу, тепер натирайте. Рахуйте до 15. Так. Четверте. Виконайте дослід за планом у таблиці. Поетапно за результатами проведення досліду вставте в таблицю пропущене і створіть відповідний малюночок. План проведення досліду. Наблизьте повітряну кульку натертим місцем, об волосся, пам'ятаєте, до дрібних шматочків паперу, який ви нарізали. Що ви помітили? Ви помітили, як дрібні шматочки паперу притягуються до кульки. А тепер проведіть рукою по всій поверхні кульки, а потім знову наблизьте її до дрібних шматочків паперу. Що ви помітили? А ми помітили, що кулька більше не притягує шматочки паперу. Вони залишилися лежати на поверхні столу. Запишемо це. Дрібні шматочки паперу не притягуються до кульки. Отже, ми сьогодні з вами спостерігали таке явище, яке ще проводив давньогрецький учений Фалес Мілецький, що натертий хутром бурштин, а ми з вами натирали повітряну кульку об своє волосся, притягує до себе легкі тіла, дрібні шматочки паперу. І з чим це пов'язане? А саме з атомною будовою всіх тіл, що всередині атома є ядро, навколо рухаються частинки електрони.
Шановні діти, на наступних уроках фізики ми будемо вивчати ці явища, спостерігати атомну будову тіл, як вони взаємодіють. А сьогодні ми з вами попрацювали над таким явищем, провели власний досвід. Якщо хтось іще не встиг провести, будь ласка, це дуже простий досвід, і вам буде цікаво спостерігати магічну кульку. А про взаємодії цієї кульки і паперу ми поговоримо ще на наступних уроках. А на сьогодні я говорю до побачення, до нових зустрічей!